Доброго ранку, діти! Діти, а яка в нас зараз пора року? Так, осінь. А що ми робимо восени? Ви вже знаєте. Так, ми збираємо врожай. На минулому тижні ми дивилися, як збирають пшеницю, з якої роблять хліб. А ще восени збирають дуже багато овочей та фруктів. Ой, діти, а хтось до нас сьогодні завітав. Діти, та це ж зайчик, і він приніс нам, подивіться, якийсь кошик. Зайчику, а де ти був?
Я був на городі, зібрав багато врожаю, але не можу порахувати, скільки ж всього в мене в кошику. Ви мені допоможете?
Зрозуміло, зайчик, ми з дітками обов'язково розглянемо, який врожай зібрав ти. Діти, ходімо до групи та подивимось, що ж назбирав зайчик. Діти, та що ж зайчик приніс? Давайте подивимось, що ж нам осінь подарувала. Подивіться, це цибуля дуже смачна, коли її ріжеш, то сльози на оченятках з'являються, але вона дуже-дуже корисна. Давайте ще подивимось. А хто це в нас такий круглий, червоний? Та це ж помідор. А що ж тут ще є? Подивіться, що ж це таке? Часничок. Як багато, зайчику, ти приніс. Ой, діти, а це що? Та це ж картопля, вона дуже смачна. Ой, зайчик, ну це я знала, що ти принесеш. Це ж морква, зайчик її дуже полюбляє, тому ти її так багато приніс, я зрозуміла. Ой, дітки, а це що? Та це ж перець, дуже солодкий, дуже смачний. Ой, зайчику, а це що? А це подивіться, який перець. А це дуже гострий перець. Його так не поїси. Ну ось в мене вже кошик порожній. Як багато овочей нам зайчик приніс. А тепер я вам пропоную порахувати, скільки ж всього в нас тут є. Дітки, а давайте тепер подивимось. Солодкий перець лежить зліва від картоплі чи справа? Так, молодці. Солодкий перчик знаходиться зліва. А гострий перчик знаходиться зліва чи справа?
Так, справа. А де ж тоді знаходиться картопелька? Правильно, картопля знаходиться посередині. Дітки, а скільки в нас на столі солодкого перцю? Давайте з вами порахуємо. Один. І позначаємо цифрою один. А скільки ж в нас картопельки? Давайте порахуємо. Одна картопля, дві картоплі. Молодці! Позначаємо цифрою два. А скільки ж в нас гострого перчику? Один перчик, два перчику. Правильно, молодці. Якою цифрою позначаємо? Так, цифрою два. Які ви розумнички. Дітки, а скільки в нас всього овочей на столі? Давайте з вами порахуємо. Один овоч, два овоча, три, чотири, п'ять. Молодці! Якою цифрою ми позначаємо? П'ять. В нас на столі п'ять овочей. Молодці! Ану підкажіть мені, а чого більше? Перчику чи картоплі? Як нам з вами дізнатися? Давайте покладемо перчик. Перчик у нас один, а картоплі дві. А що потрібно зробити, щоб їх стало однаково? Картоплі в нас більше, перчику менше. Так, можна прибрати одну картоплю, і в нас залишиться одна картопля та один перчик. Молодці! Дітки, а давайте зараз поглянемо. Морква. Скільки ж в нас моркви? Одна морква, дві, три. В нас три моркви. Позначаємо цифрою три. А помідорів в нас скільки? Не чую. Так, один помідор. Молодці. А картоплі в нас скільки? Ви вже знаєте. Так, правильно. Дві картоплі. А перцю скільки солодкого?
Один. Та ви вже все знаєте. А скільки ж в нас цибульки? Одна цибуля, дві цибулі. Якою цифрою позначаємо? Не чую. Ану підказуйте. Так, цифрою два. Молодці. А тепер Сашко, Міланка, Владислав. Порахуйте, скільки усього овочів на столі. Вийде у вас порахувати, а всі інші рахують, а скільки ж у нас моркви та картоплі. Один, два, три, чотири, п'ять. Порахували. Моркви та картоплі в нас п'ять усього. Продовжуємо з Сашком. Шість, сім, вісім, дев'ять. Усього. Скільки в нас овочів? Міланка, скажи, скільки ти нарахувала? Так, усього дев'ять овочів. Молодці. Дітки, а який овоч лежить зліва? Ану, подивіться уважно. Підказуйте мені. Правильно, часничок. А який овоч лежить посередині? Молодці, помідорчик червоненький. А який з овочів лежить справа? Ну, які ви розумні, так, цибулька лежить справа. А скільки ж у нас всього овочей? Давайте з вами порахуємо. Один овоч, два, три, чотири. І позначаємо якою цифрою? Правильно, цифрою чотири. Усього на столі чотири овоча. Ну ось, зайчику, ми з дітками і порахували всі овочі, що ти нам приніс. А ми будемо, зайчику, тебе чекати. Ось що ти кажеш? Що?
Я був дуже радий завітати до вас. Мені дуже сподобалось, як дітки вміють рахувати. Вони такі розумні вас, що я хочу завітати до вас знову в гості. Ви мене запросите до себе? З вами так цікаво працювати.
Звісно, зайчику, приходь до нас ще. Ми з тобою, мабуть, поліпимо з пластиліну. Я гадаю, діткам це дуже сподобається. Ми будемо, зайчику, тебе чекати. Дітки, будемо чекати зайчика на наступному занятті? Звісно.
Залиште тоді кошик з овочами до наступного заняття.
Дякую, зайчик. Ми, звісно, залишимо до наступного заняття.
Я дуже-дуже хочу з вами поліпити з пластиліну.
Добре, зайчику, до побачення. Дітки, до побачення.